Е, Друзі, всім привіт! Недавно я викладав відео, як тут була стінка, пів гаража це було замуровано. Викладав відео. Ну, обрадувались тим, що ті- типу пів гаража е, у нас появилось. Но тут є одна проблемка. Не просто так його колись хтось так от залишив замурованим. Тому що вон у мене там сокири висять. Вони мгновенно тоді, помню, тоді ще зимою, вони мгновенно тоді поржавіли. Е, Тут, оказується, ґрунтові води. Вот, начали копать. В общем, ґрунтові води. Його хтось мав якусь надію на це приміщення, але толку з нього ніякого, тому що тут от вода. Далі теж вода. Хочу спитати у спеціалістів, хто в курсі, хто сталкувався, хто може підсказати, що можна зробити, щоб це все відкачувати. Я думаю, це зря буде, якщо вона тут стоїть. Що- Хто може підсказати, що можна зробити тут так, щоб цієї води не було? Але а може, хтось підскаже якусь альтернативу. Тому що дуже жалко, що от стільки от приміщення, а воно просто замуроване. І все. Просто як, що можна зробити для того, щоб води не було? Але ш- і- або що можна, чи тут уже якийсь настил зробити, чи як. Я не знаю, я перший раз з цим сталкуюсь. Я е, ніколи в мене такого не було. Та й вдома в погребах теж ніколи води не було. Тільки чув, що то, то вода. У мене це перший раз. Просто жалко, вон, дивіться, скільки приміщення. Можна зберігати якийсь метал, який он там наверху лежить. А ну підскажіть, будь ласка, є тут спеціалісти чи ні? Буду дуже вдячний. Тому що весь метал он лежить все на горі. Спотикаємося, щось нам знайти, це все переривати. А хотілося все це скласти все унизу. В общем, напишіть коментарі, хто що може сказати по цьому поводу. Дякую всім, гарного дня.